Інструкція з нанесення епоксидних матеріалів EPOCOAT для створення покриття типу флок-чіпси. Покриття типу флок-чіпси може бути виконане в двох варіантах: часткова засипка і повна засипка. Застереження. При застосуванні полімерних епоксидних матеріалів необхідно дотримуватися заходів безпеки для збереження здоров'я. Під час роботи з матеріалами використовуйте індивідуальні засоби захисту, такі як рукавички, захисні окуляри та маски, щоб уникнути контакту зі шкірою та очима. Забороняється вдихати пари або пил, що можуть утворюватися під час змішування або нанесення покриття. У разі потрапляння матеріалів на шкіру або в очі, негайно промийте уражені ділянки великою кількістю води та зверніться до лікаря за необхідності. Роботи слід виконувати у добре провітрюваних приміщеннях або з використанням витяжної вентиляції, щоб уникнути накопичення шкідливих парів. Дотримання цих заходів допоможе уникнути небажаних впливів на здоров'я під час застосування епоксидних матеріалів. Увага! У складі матеріалів використовується розчинник. Підготовка матеріалів. Покриття типу флок-чіпси створюються за допомогою трьох типів сумішей: EPOCOAT Primer, EPOCOAT Finish та EPOCOAT Varnish, а також полімерних флок-чіпсів. Хоча матеріали мають різне призначення, готуються вони однаково. Компоненти. Перевірте комплектність. Епоксидна суміш EPOCOAT складається з двох компонентів – основи, компонент А, та затверджувача, компонент Б. Змішування. Для однорідного змішування компонентів використовуйте шуруповерт, міксер або дриль з міксерною насадкою. Відкрийте та перемішайте компонент А протягом 2 хвилин на середніх або низьких обертах. У тару з компонентом А додайте компонент Б у відповідних пропорціях, зазначених в інструкції на упаковці. Перемішувати компоненти слід не менше 3 хвилин на середніх або низьких обертах. Матеріал готовий до нанесення. Час життя суміші. Пам'ятайте, що епоксидна суміш має обмежений час життя – приблизно 30 хвилин. Працюйте швидко та ефективно. В теплі періоди року швидкість реакції полімеризації підвищується, час життя знижується. Для запобігання саморозігріву матеріалу після змішування компонентів одразу розлийте матеріал на поверхню. Не залишайте матеріал у тарі. Етап перший. Підготовка поверхні. Відшліфуйте підлогу за допомогою шліфувальної машини або наждачного паперу. Тим самим ви позбудетесь забруднень, жирних плям, старої фарби тощо. Для шліфування бетону використовуйте алмазні круги, для наливної підлоги – наждачний папір. Ціль – зняти бетонне молочко та відкрити пори. Підходьте до цього процесу відповідально. Видаліть пил з поверхні за допомогою пилососа. Перевірте поверхню на наявність пошкоджень та нерівностей. У випадку наявності швів, тріщин, пор та вибоїн відремонтуйте їх наступним чином. Тріщини розшиваються шліфувальною машиною типу болгарка з диском по бетону, після чого за допомогою пилососа видаляється пил та за допомогою пензлика наноситься готова суміш EPOCOAT Primer. У разі ремонтування вибоїн та швів більшого розміру, змішайте одну частину готової суміші EPOCOAT Finish з 4-5 частинами кварцового піску фракції 4,8 мм та за допомогою отриманої суміші зашпаклюйте ями та шви в підлозі. Обов'язково дочекайтеся полімеризації суміші 8 годин.
Етап другий. Ґрунтування поверхонь. За допомогою нейлонового короткошерстого валику рівномірно нанесіть готову суміш EPOCOAT Primer. Витрата матеріалу залежить від пористості поверхні. Наприклад, для бетону марки 200 витрата має бути не більше 200 грам на квадратний метр. Для напівсухої стяжки не більше 400 грам на квадратний метр. Слідкуйте, щоб на поверхні не залишались калюжі та напливи з матеріалу. Дайте ґрунту висохнути протягом 8 годин перед нанесенням основного покриття. Етап третій. Перетяжка поверхонь. Після ґрунтування проявляються всі нерівності поверхні, пори та інші недоліки. Ми радимо нанести готову суміш EPOCOAT Finish для усунення цих дефектів. Суміш наносити за допомогою шпателя. Для запобігання утворення напливів матеріалу не відривайте шпатель від поверхні у процесі роботи. Витрата матеріалу на цьому етапі 200 грам на квадратний метр. Обов'язково дочекайтеся полімеризації суміші 8 годин. Після полімеризації перевірте поверхню на наявність дефектів, таких як напливи і нерівності. За необхідності зашліфуйте дефекти за допомогою наждачного паперу. Пил зберіть за допомогою пилососу. Якщо залишились ями та пори, повторіть цей етап спочатку. Етап четвертий. Нанесення епоксидної суміші EPOCOAT Finish. Вилийте готову суміш на підготовлену поверхню. Розподіліть її за допомогою короткошерстого валика. Витрата EPOCOAT Finish на цьому етапі 400-600 грам на квадратний метр. Одразу засипайте полімерні флок-чіпси. Їх треба підкидати вгору для рівномірного розподілу по поверхні. Витрата флок-чіпсів 70 грам на квадратний метр для часткової засипки та 300 грам для повної. Дочекайтеся полімеризації суміші протягом 8-12 годин. За допомогою пилососа або віника видаліть флок-чіпси, що не прилипли до поверхні. Етап п'ятий. Нанесення фінішного лаку EPOCOAT Varnish. Підготуйте фінішний лак EPOCOAT Varnish. Відкрийте та перемішайте компонент А протягом 2 хвилин на середніх або низьких обертах. В тару з компонентом А додайте компонент Б у відповідних пропорціях, зазначених в інструкції на упаковці. Перемішувати компоненти слід не менше 3 хвилин на середніх або низьких обертах. Почекайте 2-3 хвилини для видалення бульбашок. Матеріал готовий до нанесення. Вилийте EPOCOAT Varnish на поверхню та рівномірно розподіліть шпателем, після чого прокатайте поверхню короткошерстим валиком. Витрата EPOCOAT Varnish на цьому етапі 200 грам на квадратний метр. Дайте підлозі висохнути протягом 24 годин. Уникайте ходіння по свіжонанесеній поверхні до повного висихання покриття. Робочі інструменти та обладнання промийте розчинником одразу після їх використання. Використані валики та пусту тару утилізувати. Увага! Якщо після нанесення матеріалу пройшло 24 години, але матеріал не застиг, не продовжуйте роботу та зверніться до нашого представника.